Друзі, якщо ви хочете взимку ходити в себе вдома в трусах, а не так, як я одіти, як капуста, вам потрібно якісно утеплити ваш фасад. Це не тільки економія коштів, а й ваш комфорт. Ідемте, я покажу, як я це роблю з себе вдома. Фарбуємо тут все червоною фарбою, наносимо клей П В А, затягуємо харчовою плівкою. Жартую, яка харчова плівка? двадцять перше століття на вулиці. Робимо все чітко по технологіях, як для мами, як для мами. Для цього нам потрібна ґрунтовочка триста перша фірми KREISEL і також клей двісті двадцятий KREISEL. Тут у нас вже пінополістирольчик поскладений, сітка від компанії KREISEL. Ну, в мене всі матеріали від компанії KREISEL. Чому? Тому що KREISEL має системне рішення на будь-яку задачу. Ну, про це трошки пізніше. А зараз давайте попрацюємо. Романич, ну хватає, ну давайте, хлопці. Попрацюємо тільки не всі. Сьогодні не я. Хлопці пройшли стіни за допомогою ґрунтовочки триста першої від компанії KREISEL. Вона виконує функцію зміцнення нашої основи. Далі ми беремо сто п'ятдесятої товщини утеплювач і приклеїмо його на KREISEL двісті двадцятий. Це надійна фіксація нашого утеплювача. Не забуваємо розводити чітко все по інструкції, яка є на кожному мішку.
A few moments later.
Ну що, утеплювач ми поклеїли, все висохло, все технологічно, правильно у нас виконано. А зараз я вам продемонструю, як міцно воно все тримається. Хлопці зробили ось такий макет, і зараз я вам покажу. Покажу. Та хер ти його відірвеш. Але для ще більшої надійності даємо ось такі дюбеля. Армуємо все нашою сіткою від компанії KREISEL. Вона не горить, не розчиняється в розчині з часом, не так, як деякі. І перетягуємо все крайзелівським двісті двадцятим клеєм. Коротше, робота кипить. Романич, тут треба пофіксити.
A few moments later.
Ну, нормально, нормально хлопці роблять. Я б навіть сказав добре. Армуючий шар у нас затвердів. Сила. А зараз я вам покажу, який він міцний. А? Фірма! Так, що у нас далі по плану? Наносимо силіконовий кварцґрунт від компанії KREISEL. Для чого він потрібен? По-перше, він зміцнює нашу основу, а по-друге, за рахунок того, що в нього є кварцевий пісок, він підвищує адгезію на фінішні матеріали. Тут у нас буде барашек. До речі, вгадайте, якого кольору. Романич! Тут треба пофіксити! Та ну на, во! А доки ви гадаєте, який буде колір, я розповім, чому саме KREISEL і що таке їхні системні рішення. Дивіться, скільки шарів потрібно для фасаду. Ґрунтовка, клей, пінополістирол, клей, сітка, клей, кварцґрунт, штукатурка. Це як пиріг. Звісно, ви можете обрати для фасаду матеріали від різних виробників по різних причинах. Ціна, доставка та таке інше. І воно навіть склеїться. Але це як е, то молоко з огірком. Може повезти, а може пронести. Може виявити, що якийсь шар підкачав і не працює з іншими, чи то в холод, чи то в спеку. І все, Романич не пофіксить. А от у KREISEL пропонують системні рішення. Всі ці матеріали спеціально розроблені один до одного під конкретну задачу. Вони ті всі шари в лабораторіях склеюють, тестують і гарантують, що то не відвалиться. Гарантія двадцять п'ять років. Ви скажете: Вова, та це ж реклама, нащо ти нам оцю рекламу пхаєш? Так, але задайте собі питання, чи став би я ризикувати і робити фасад власного дому за рекламу, якщо б не був впевнений в результаті на сто відсотків? Питання зірочкою. А зараз барабанний дріб. Ходімо дивитись фінальний результат.
Ось такий от результат. Трішки не встигли до заморозків. Коротше, ми тут подумали, і я вирішив, що фінальний шар будемо наносити вже весною. Ну, коли потеплішає, бо так вимагає технологія. Так точно буде без сюрпризів. Це, звісно, не церковна будова, але хочеться, щоб простояла хоч пару сотень років. Тому хлопці ще раз покриють стіни кварцґрунтом. Так би мовити, законсервують фасад, щоб через півроку не з'явились там усілякі павутинки, тріщинки. От така мораль. Так що далеко не розходьтесь, зустрінемося весною. Не хвилюйся, я тебе так не залишу. Я тобі кажу, от весною приїдеш до мене, не питання, бери хоч зубило, перевіриш, де хочеш, дивись, довбай. Я в результаті впевнений. До речі, треба щось таке прикольне подарувати тому, хто перший в коментарях вгадає колір. Може, автомобіль?